Можливо, в моїх руках чиясь мрія, бо це дизельний Passat B сім дванадцятого року. Позаду мене велетенський багажник Passat. Тут я не знаю, скільки людей може сісти, дуже зручно, підлокітник, і ось так виїжджають підстаканечки, ніби ти їдеш в Ауді. Об'єм двигуна один і шість. Текстильний салон в ідеальному стані для дві тисячі дванадцятого року. Сидіння і механічно, і електрично електрорегулюється. Є автосвітло, мультикермо зі всіма датчиками, такими як голосове управління, керування мультимедією, круїз-контроль і керування бортовим комп'ютером. сто дев'яносто тисяч пробігу. Екранчик мультимедії, два підігрівчика, клімат-контроль і шестиступочка. Шестиступочка механіка на дизелі – це ще економніше. Auto Hold, електроручник, відключення стабілізації і система Start-Stop, що робить ваш автомобіль ще економнішим. Два підстаканечки і великий підлокітник. Передні та задні парктроніки, лінзована оптика, рейлінги, кузов універсал. Щоб дізнатися ціну на автомобіль, переходьте на наш профіль, де є детальна інформація. Автомобіль знаходиться на майданчику AutoPOINT, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.